Вібраційна платформа – це сучасний домашній тренажер, який допомагає підтримувати форму, покращувати самопочуття та зміцнювати м'язи без виснажливих тренувань. Її головна перевага – це можливість отримати результат навіть тоді, коли ви просто стоїте на платформі. Під час роботи платформи тіло отримує сотні мікровібрацій за секунду. М'язи автоматично реагують на них, скорочуючись і розслабляючись до 50 разів на секунду. Це створює ефект справжнього тренування, навіть без активних рухів. Платформа має 5 режимів інтенсивності – від легкого масажного до потужного фітнес-рівня. Ви можете обирати рівень навантаження під свій настрій і цілі – розслаблення, розігрів, тонус або активне схуднення. Також є автоматичні програми, ручне керування, пульт дистанційного управління та еластичні стрічки для додаткових вправ. Поверхня не ковзає, тому стояти на ній безпечно. Під час занять можна вмикати улюблену музику через Bluetooth, це додає енергії та створює атмосферу справжнього тренування вдома. Вібраційна платформа допомагає активізувати кровообіг, покращує обмін речовин і сприяє очищенню організму від токсинів. Завдяки глибоким мікровібраціям відбувається природний лімфодренаж, тіло позбавляється зайвої рідини, зменшуються набряки, а шкіра стає більш пружною. Також платформа допомагає боротися з целюлітом. Ефект можна помітити вже після кількох тижнів регулярних тренувань. Цей тренажер підходить як для молоді, так і для старших людей. Його можна використовувати після тривалого сидіння, щоб зняти напруження в спині, ногах чи плечах. А ще він допомагає зменшити втому після робочого дня, достатньо лише 10-15 хвилин. Ви можете виконувати на платформі різні вправи, стояти у класичній позиції для активізації всього тіла, робити присідання для зміцнення ніг і сідниць, виконувати планку для пресу та спини або займатися з резинками для рук і плечей. Навіть коротке тренування на платформі замінює повноцінне заняття у спортзалі. З часом ви помітите, що тіло стає більш підтягнутим, м'язи міцнішими, а настрій кращим. Поліпшується сон, зменшується відчуття втоми, з'являється легкість у всьому тілі. Вібраційна платформа – це не просто тренажер, це спосіб зробити крок до нового рівня самопочуття, до впевненості у власному тілі та гармонії з собою. Вона підходить тим, хто хоче бути активним, але не має часу на спортзал. Тим, хто хоче відчути себе краще, підтягнути фігуру та зарядитися енергією. Почніть вже сьогодні. Лише кілька хвилин щодня, і ваше тіло подякує вам силою, легкістю та красою. З вібраційною платформою все можливо.